Новий сезон один з найкращих бомбардирів попереднього чемпіонату бразилець MAYCON розпочав на трибунах. І те, що він запізнився з відпустки на місяць, тут ні до чого.
Мальчик запутался немножко, что у него там 3-4 агента. Сам не знал, наверное, что подписывал.
Йдеться про продовження контракту з Волинню та заяву бразильця до дисциплінарного комітету прем'єр-ліги, в якій він вимагає визнати угоду з Волинню недійсною. Справа Майкона займає більше 100 сторінок у теці юридичного консультанта Волині Олега Пантія.
Любой контракт, который заключили стороны, даже неважно, говорим мы о футболистах или просто вот две стороны любого договора, имеют право внести в него изменения. И 12 декабря было подписано соглашение, которое подтверждает то, что срок действия контракта продлен до 31 августа 2014 года.
Торік він забивав у ворота багатьох клубів та вітання спрямовував саме до Донецька. 2 липня цього року на офіційному сайті «Шахтаря» його вже презентували як гравця клубу. Та перехід на 2 місяці відклали. Статусу вільного агента чекали.
Ніяких зобов'язань перед Волинню у мене немає, я не продовжував контракт. Маю намір залишити цей клуб після 31 серпня.
Адвокат Майкона обратился с ходатайством провести экспертизу, почерковедческую и техническую экспертизу дополнительного соглашения с целью определить аутентичность этой подписи, действительно ли это подпись Майкона. В связи с этим мы обратились в КНИИСЭ, Киевский научно-исследовательский институт судебных экспертиз. По результатам экспертизы мы получили заключение, которое подтвердило, что подпись Майкона подлинная, что документ не монтировался, что он целостный.
Підписання контракту з гравцем, який має довгострокові зобов'язання щодо іншої команди, може дорого коштувати «Шахтарю» – від грошового штрафу до дискваліфікації на 2 реєстраційні періоди.
Мы его никуда, это ж мы его не подбивали переходить, там, разрывать контракт. Это в том случае, если у него был действующий контракт. Этот контракт был признан всеми сторонами, то есть клубом, Майконом. И тут мы решили взять и подписать еще один контракт. Тогда это будет так, как вы сказали. MAYCON прекрасно знает, что все документы, которые он с нами подписывал, в каждом документе стоит оговорка, которая говорит о том, что если вскроется информация, что он в самом деле подписал какие-либо документы, то ФК «Шахтер» снимает с себя всю ответственность, и футболист становится, как говорится, свободным и вправе переходить и оставаться в том клубе, который его оригинально подписал, то бишь Волынь.
Реєстрація продовження контракту у прем'єр-лізі має певні нюанси, які можуть загальмувати справу.
Я знаю одно, что когда вы регистрируете футболиста, вы предоставляете в премьер-лигу три оригинала контракта. К сожалению, они предоставили один вариант и то копию.
Якщо виявиться, що MAYCON ввів донечан в оману, він навряд чи приміряє помаранчево-чорну футболку. Хіба отримає її в подарунок?
Наш контракт сразу автоматически прекратит свое существование, и MAYCON пойдет играть в Волынь. И зачем нам иметь дело с футболистом, который, не подписав еще контракт, уже на берегу обманывает новый клуб свой?
У цій справі хтось неодмінно програє та отримає суворе покарання. Навряд рішення дисциплінарного комітету прем'єр-ліги задовольнить переможених. І, ймовірно, транзитом через КДК та апеляційний комітет Федерації футболу український футбол знову звернеться до спортивного арбітражного суду у Лозанні.